Друзі, привіт! Давненько не був на рибалці. Вірніше, пару разів вискакував, але, на жаль, нічого не спіймав, то й не було відео. А сьогодні я по ділах знову тут у Лубнах у райцентрі, і тут поряд ставочок. Хто слідкує, дивиться, той знає. Попробую половити судачка. Вже, правда, час уже трошки 9:15. Вже 15 хвилин на 10. Ну нічого. Вітерець невеличкий. Спробую, вода вже холодна, можливо, судачок обізветься. Є тут і щука непогана, ловив я тут і щуку. Так, у мене обновочки, зараз я вам їх покажу. Ось новий у мене спінінг. Називається ось очки Стінгер. Котушка теж Стінгер 3000, 5,1 підшипник. Все це від Флагман. Що флагмановська, що котушка, що спінінг. Так, довжина 2,74 і з тестом 9,38. Такий трошки менший, в мене другий спінінг, довжина така сама є. Ну, трошки з більшим тестом, на 1 грам. <laughs> Тут трошки менший. Шнурочок у мене тут стоїть, зараз я вам покажу, який. Ось такий, дивіться, шнур. Теж від Флагман. Оптимум 0,117. Ну, скажімо так, 0,11, 0,12, ну 100. Зараз ми його і випробуємо. Трошки треба було підмотати, я намотав. Тут 150 метрів у цій котушці. Ну, такий на ощуп тоненький. Ну, ще не ловив, не пробував. Все зараз буду випробувати. Ще не пробував нічого. Так що вперед, не тратим час, а то й так. Сьогодні зранку не вийшло, тому що треба було спочатку заїхати по ділах на 8 годин, а потім уже приїхав сюди. Так що то я зазвичай раненько приїжджаю сюди на ставочок порибалить. Ну, сьогодні вийшло як вийшло. Ну нічого, так, вперед. Так погано тут спускатися, що йолки-палки. Ех, куди ж цей підсачок положить? Десь осюди.
Так, ну що ж, ось така, я вже багато разів показував, ну покажу ще раз. Ось така гарна сумочка спеціально для хижака, тому що тут багато відділень різних є. Ось тут такі є, ось бачите, штучки. Зараз ми сюди на липучках, ось із EVA, сюди можна штук 8 приманок повісити, щоб кожен раз, якщо ви передвигаєтесь десь по берегу, щоб кожен раз не залазить до сумки. Ну тут ми передвигатися будемо небагато, бо тут більш такого й нема місця, щоб ходити. Це як десь по річці. Ось так. Так. Дістаємо. Поки що ось це. Є тут ось у мене різні ось такі є. Є самі різні. Ось, бачите, мандули. Це від профмонтаж такі мандули. Є чотирьохсоставні, трьохсоставні. Ось такі односоставні. Тут у мене ще багато всього. Ось тут ось зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось такі є. Є поролонки самі різні. Зараз ще вам покажу. У мене тут є ціла сумка силікону в машині різного. Ось тут, бачите, різний. Ось тут у мене силікон. Ось, бачите, і ця коробочка осталась. Це в мене самий різний силікон від Flagman. Ось, бачите, який хочеш є. Різних форм, різного кольору. Будемо і на нього ловити, і на те, і на се пробувати. В общем, будемо зараз пробувати. Так що пора вже пробувати. Зараз закидаємо. Зараз я і випробую маленьку силіконочку із 10-грамовим грузиком. Зараз ми на це діло й попробуємо. Так, що у нас тут? Ого. Трошки, мабуть, треба попустити. О, шнур тоненький. О, летить непогано. Ну я не на всю, як би сказати. Ну, 10 грам хорошо. Відбиває, видно, хоч і ґрунт м'який, а по кінчику видно.
По кінчику спінінга, по вершинки, коли торкається дна приманка, ось уже пішло на плити, то чітко відстукує. Ну ось 10 грам. А ну зараз попробую швирнути на повну дальність, як би сказати, на повну потужність. Ух ти, летить досить добре. 10 грама полетіло, хто зна куди. Ну, боковий вітерець. Це вже не дуже є хорошо. Так, не хоче. Ну, 10 грамами ловить можна. Спокійно. Чи, друзі, щось є. Ну, щось маленьке. Судачок. Ось такий. <laughs> Бачите.
А то така херня.
Оце так. Ой, біжи, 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 біжи. Все рівно я тебе <laughs> А він назад не схотів.
Це твій.
<laughs> Не, да, ні, та це малий, його нема що їсти.
Перший, да?
Перший. Бачите.
Ти мені скажи.
А. Так, друзі, ось дивіться, було. Була покльовочка, откусило силікон. І так буває. Щас заміним. Що ж так, не клює, одного судачка спіймав. Оце ось ще була покльовочка така невнятна. Ну, скушало. Ну, зараз поміняємо. Опа. Щось є, друзі. О, ось такий судачок, бачите, на мандулку. Біло-чорна мандулка і ось такий судачок. Свій ще й підігнутий гачок.
Ну, так. Зрідка прокльовує, я вам скажу. Ну, що ж я вже у 9:30 майже почав ловити. Аби приїхав зранку, можливо, щось би було б трошки й краще. Ну і так, хоч потроху. Не дуже, але там те місто, де я поїхав, туди в Гузирь, де там місто на судака одне. Зайнято, на жаль, сидить чоловік, лове коропа. Ну, це ж таке діло. Раз зайнято, то зайнято. Ну і другий вихід, другий тут на дамбі. Більш тут іншого вибору немає. Якось так. Оце я взяв другий спінінг, бо там обірвав силіконку. Щас візьму той. Той там шнур потоньше. І він трошки з меншим тестом. Якось він трошки чувствительніший. Так, десь у мене тут були нароблені дома повідки. Я роблю сам. Купляю флюрокарбон, застібка з вертлюжком. Все дуже просто. Прив'язую. Ось такі в мене повідки. От скільки тут? Сантиметрів 30-35. Ось такий прив'язую вертлюжок із застібкою. А на другому кінці <coughs> просто петля. Різний флюрокарбон. Як на судака використовую такий десь від 0,3 до 0,35, там 0,31, отакі там є ці. А якщо на щуку, то вже такий 0,5, 0,6. Бо такий тоненький, вона то щука ріже ось такі безузловочки. Щука ріже любий силікон, але 0,6 силікон у вас у рази більше шансів, що вона його не перекусить. Ну, а судак, як відомо, не перекусує. Хоч у нього є і зуби, клики, але він не перекусує. А так як силікон, флюрокарбон під водою майже невидимий для риби, то покльовок значно більше. Ну, ось так, зараз ось. Ой. Беремо цей спінінг, стінгер.
І тут тонший шнур. І він більш такий мені, мов, чутливіший. Опа. І все отак. Раз, раз. Разів там 5, 6, 7. Хлоп. І все. І досить таки кріпко. А цей ми складемо. Опа. Єсть, друзі. Єсть. Ну, малесеньке щось. Ось такий. Ось такий маленький судачок. Дріб'язок. Здоровий клювати не хоче. <coughs> Придавлює судачок, а щоб ловко клюнуть, ні. Цікавиться. Женеться за приманкою, але щоб гарно ударить, ні. Ну, єсть. Але ж дрібний. І він якийсь тут, мов, кожен день, ой, кожен рік, саме отут на дамбі, мов клює одного розміру, мов не росте. А можливо, більше всього, що він оцей такий молодий, тут більше крутиться, а більший десь відходить у другі міста. Хто зна. <laughs> Невідомо. Він не розкаже якби. Ну, а так, якби трошки порибалить, відвести душу можна. <coughs> Хоча раз на раз не приходиться. Можна попасти на дуже гарний кльов і на гарного судака. Ну, це як повезе. Рибалка є рибалка. Рідкі покльовки. Ну, що зробиш? Як єсть. Тю. Це, мабуть, комусь на спину положив.
Так, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ні, дивіться. Бачите, була покльовка. На жаль. Ну, зараз ще одну силіконочку поставлю. <coughs> Так, потягло. Я думав, що на спину комусь положив. Шнур. Зараз ще одну заміню таку ж. Поставлю і вже немає часу. Кину кілька разів. І на тому будемо закінчувати. Ну, можливо, ще щось нам і вдасться спіймати. Ще, друзі, кілька закидів. О, пора вже їхати мені. Ух ти! Була покльовка. Що, опять об'їло? Опять, з першого разу. Хух, хух, ладно. І ще одну, бо це вже не цікаво. Бо тільки поміняв силіконку, один раз закинув, покльовка і нема силіконки. Блін. Блін, блін, блін. Оце такий, друзі, блін у нас. Ух ти, гад, бачили? Опять потяжка і, мабуть, уже немає. Потяжка і, мабуть, нема. Точно, бачите, те саме, все те саме. Ну що ж, на цьому закінчую і буду собиратися додому. Силікон закінчився. Тільки дуду хватає за кінця, тягне в сторону і відкушує хвоста. На жаль. Ну, нічого, і так буває. Ну що ж, друзі, от і підійшла кінця чергова моя рибалочка. Це так, я на ставок заїжджаю провірить. Ну, три судачка мені вдалося впіймати невеличких. І кілька штук 3 чи 4, не пам'ятаю, відкушених хвоста. Ось так. Судачок дрібненький, покльовочки були, тикало або брун, тик, і все, і нема хвоста. Ось в основному в кінці рибалки таке траплялося. Про спінінг що можу сказати? Досить таки непоганий. Такий кидає хорошо, котушечка теж м'якенька, все нормально, фракціончик працює. Ну, а так по собі непоганий такий. Чувствительний, не важкий, легенький.
Він, нагадаю, від 9 до 38 грам. Закидав я 10 грам, нормально. Ну, видно, по кінчику видно. Можна ловити навіть на 10 грам. А 12, 14, 16 взагалі чітко. Тун-тун, руку відбивав. Ну, це, я вам скажу, Бог зна що ви від нього не доб'єтеся, тому що це, можна сказати, такий бюджетний спінінг, не супер дорогий, але, як би сказати, ціна, якість супер. Мені лічно сподобалося. Це без ніяких там <laughs> приукрас, як кажуть. Нормальний спінінг, так що можна. І котушечка теж така непогана. Ну, а надалі подивимося, можливо, десь на рибалки, якщо там щось спіймаю, якусь більшеньку рибу. Подивимося, як він себе веде, якщо більша рибина. І таке. Ну, перше враження досить таки непогане. Ну, а що ж, я на цьому відео буду закінчувати. Кому сподобалась така рибалочка моя, більш прогулянка до ставочка, чим рибалка. Ну чого, покльовки бачив, рибку спіймав, що ще треба. То ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишіть коментарі. На коментарі відповідаю на всі. Так що поки що на всі. А там далі буде видно. Далі будемо їздити на рибалочку, буде час, буду викроювати час, їздити туди, на білу, на хижу, на всяку. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!